Всім привітики! З вами Superchell. Ну і сьогодні ми з вами будемо грати в Baldi. Ну так, я ще не записував таке, але сьогодні постараємося. Давайте. Ютубер сьогодні з вами Superchell. Так, не буду зараз розговорювати. Так, ну давайте. Чого воно мовчить? Не кажіть, що мене зараз комп'ютер взірветься. Боже мій, я злякався. Трішки лагає. Хоча не дуже. Ну давайте, стартуємо Start Story Mode. Історично, типа, режим. Історійний. Боже, я боюсь, мене так ще довго не загружалось. Боже, ёлки-палки. Так, це колись було Джос, а тепер це школа Baldi. Так. Кладемо, давайте першу тетрадку заберемо. Я сьогодні боюся грати в Baldi, я ненавижу цю гру. Реально? 13, наверное. Я математику я добре знаю, я в п'ятому класі навчаюсь. Який сюрприз. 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 Новий мем. 4. 6, надеюсь. Чо, реально два неправильно? Так 0 мінус 6 буде 6. Чекайте, щось я не то зроблю. А, буде мінус 0. Чек. Мінус 6. Ну, тепер нам лишилось тільки тікати. Тихо, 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 тихо. Девочка. Блін. Блін. Тікаємо. Не йди сюди. Не, не сюди. Де Baldi? Я потерявся! Не-не-не, тільки не ти, тільки не ти. Так, 4 буде. Просто окей, я не хочу зараз. Не спішим. Я тільки три тетрадки. Слухайте, я сьогодні ігру пройду. Тут нічого немає. Стоп, я в початок прийшов. Ззаді зелений.
Я нічого не. Якщо я біжу перед ним або зайду в комнату. Ага, ні, тільки не ти. Я зараз мене піймать просто візьмуть. Ёшкин ты кот. Нет, я не буду з тобою грати. Я не буду, не буду. Нет, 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 прости, директор. Прости мене, я не хотів. Нет, я з тобою грати не буду. Я просто зараз тарахне він. Я не хочу, я три тетрадки тільки, будь ласка. Так. Ти мене. Та, блін, все, я проіграв. Все, пока игра. Боже, даже баги якісь. Баги. Ёшкин ты кот. А тут можна якийсь легкий режим? Чесно. Credits options. Mouse and Camera, sensor. Carson. Так. Я не знаю. Добре. Давай це виберемо. Сім тетрадей. Це весело? Ха, це даже хорорна гра, ви хто не знав. Це хорорна гра. Classic style. Ну, старт. Ой, я щось не знаю. А що це таке? Типа без Балді чи як? Що це я ще включив? Ой, лагає. Зараз воно виб'є просто мене. Мій комп'ютер взірветься. <laughs> А що це я за режим включив? Типа я 0 із нуля, чи я не поняв. А що тут мені робити? 6, 7, 8. Та бла-бла-бла-бла. Я не буду на цифри називати. Зараз монетки. Спасибо. Типа тут. А, безкінечно. Окей, я понял. Чекай, я. Чекайте. 7 мінус 5, 6, 7. А, мінус 2 буде.
Мінус 7. Ну реально, я не хотів. Ти зачем такі припадаєш такі? Короче, все. Зачем ти такі примеры сложні робиш дітям? Реально. Ти вообще який клас ведеш? Типа всю школу, да? Да, интересно, там перший клас зараз такий не понимає. Такий, га? <laughs> Короче, передохну. Все, передохнула. Давай, іди ти. Немає його. Пробіл. Нажимаю. О, ще друга тетрадка, третя. Реально, тетрадки дуже сложно знайти, якщо ви не знали. Просто треба нормально рішати. Мінус 8, наверное. А він іде? Скажіть, напишіть в коментарях, він іде, коли я рішаю предмети? Мінус 3, надеюсь. Надеюсь! Блин. Носок, я тобі. А він зараз звали. Газировочка! Да. Да. Все. Ну що, чекаємо його. Давай знайдемо те. Директор, спасибо, що спасаєш мене. Не-не-не-не-не. Вирізайся. Довгий коридор. Віддохнемо. Все. Я не біг. То він за мною ходить, це просто непонятно що. Так, девочка. Я сьогодні постараюсь пройти ігру. Сьогодні давайте стараємось 5 тетрадок зловити. У, страшно. Телефон. А якщо я позвоню своїм родителям? <laughs> 25 центів? Тетрадка. Четверта. Я боюсь, що він зараз іде. Мінус 5. Блін. 15. 1. Да. У мене газировка. Я думаю, ми спасемося. Це гра якась легка. Тільки мені треба монетки. Опа, директор. Та він мене буде трогати, якщо я буду в директорській комнаті. Газировка. Давайте біжим, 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 біжим. Берем, валим.
О, Балдик. А балдюха. Балдюха, а балдюха. Носок. Що ти мені зробиш? Не пугай. О, який коридорчик. Тетрадка. Біжим, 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 біжим. Берем. Да блін, боже мій. Окей. Чекай, яке Е? А, супер, хай буде так. <laughs> Типа, всім пока, я не хочу це грати. Пока.